сто двадцять п'ять бойових зіткнень за добу зафіксували в Генштабі. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. Сили оборони відбили там двадцять дев'ять ворожих штурмів. Росіяни активно атакують на Новопавлівському та Торецькому секторах фронту. Ще один вектор наступу – Харківщина, Лиман, Куп'янськ, Вовчанськ. Загалом двадцять три атаки. Детальніше про ситуацію на Східному фронті в нашому огляді.
На околицях Вовчанська ворог намагався відновити спроби наступу. Важка техніка, різні засоби ураження та велика кількість штурмовиків. Їм жорстко відповіли прикордонники форпосту. Знищили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», Б М П три та кілька мотолиг. Ще один тягач підірвали завдяки дистанційному мінуванню. На Харківському напрямку аеророзвідка п'ятої Слобожанської бригади «Скіфи» виявила укриття окупантів в зруйнованій будівлі. У вдалий момент кількома скидами наші захисники змусили їх шукати нову схованку, яку також здійняли в повітря одразу після переселення ворога. Дрони «Фенікса» безжально знищували логістику ворога на Харківщині, зупинили доставку на позиції боєприпасів та ліквідували піхоту, у вогні вантажівки та буханки. Наші воїни відбивають атаки противника і на Куп'янському відтинку. Під час низки бойових вильотів оператори еф пі ві-дронів сорок третьої механізованої бригади завдали ювелірних ударів по місцях зосередження загарбників та їхній техніці. Немає більше антен, передавачів, засобів зв'язку та транспорту, що забезпечували рашистам перевагу в розвідці та управлінні. Бійці третьої штурмової на відстані в сотню метрів зустріли вогнем непроханих гостей, частину яких одразу відправили в пекло, решта поки встигли накивати п'ятами.
Старий, пошукай гранату. Сюди до мусорки, що у нас слева. Давай, я крию.
Бійці полку «Немезіс» спалили бомбером танк четвертої Кантемірівської дивізії Р Ф. Бронемашину уразили в тилу біля Сватового, звідки противник виходить на штурм у напрямку Куп'янська. А на Донеччині зробили недієздатною САУ «Акація», яка може руйнувати оборонні споруди, нищити танки і здатна за півгодини обладнати окоп для стрільби.
На Лиманському напрямку окупаційна армія атакувала біля населених пунктів Надія, Новосергіївка, Дружелюбівка, Ольгівка, Новомихайлівка, Липове, Зелена Долина та Нове. Штурмові дії ворога відбито. Противник не полишає спроб покращити своє тактичне положення у Серебрянському лісництві, однак марно. Підрозділи Сил оборони не допустили просування ворога на Сіверському напрямку поблизу Верхньокам'янського, Григорівки та Іванодар'ївки.
На Краматорському напрямку наші захисники зупинили противника в районах Часового Яру, Курдюмівки та Ступочок. Зокрема, біля Кліщіївки ліквідовує ворога п'ята окрема штурмова. Це нарізка відеороботи їхнього розвідувального батальйону. Дрони полку «Рарог» підпалили самохідну гаубицю «Гіацинт-С». Установка виявилась міцною квіточкою і витримала три коптери «Камікадзе», та четвертим вдалося поцілити в потрібну частину гармати. Ворог не припиняє завозити живу силу в Торецьк, готуючись до нових наступів. Цього разу не пожалкували навіть броньовану техніку проти підрозділу патрульної поліції «Хижак» замість звичайних квадроциклів. Утім, результат вийшов такий самий. Хижаки знищили російську Б Б М.
На Покровському напрямку сили спецоперацій вдало зайшли на позицію, де було вдвічі більше солдатів. Наші воїни розпочали з підриву ворожого бліндажа. Троє операторів ес ес о швидко з вогнем просунулися окопами та захопили інше укриття. Вісьмох московитів задвохсотили, ще двох полонили.
Ми зайшли, зразу ж забрали вугли, прострілили все і почали їх давити. Ми не давали можливості взагалі їм щось зробити. Весь успіх цієї операції — це в тому, що ми давили їх. Це було професійно зроблено.
Полк «Скала» показав, як окупанти вже кілька днів поспіль штурмують їхні позиції в Піщаному. Наша група за підтримки ударних дронів зупиняє ці атаки. Постійно відбувається прямий контакт з ворогом. Снайпери бригади «Спартан» майстерно мінусували російських зайд на Покровському відтинку. На цих кадрах їх робота без жалю і без промахів. Після невдалих попередніх спроб рашисти знов назбирали колону, яку відправили в бік Новосілки. І знову безуспішно. Ще на підході бійці тридцять першої О М Б Р зустріли її вогнем і відбили штурм. На Новопавлівському керунку десантники з сімдесят першої єгерської бригади спільно з суміжними підрозділами не дозволили прорвати нашу оборону колоні з близько двох десятків бронетехніки. Попереду маневрували мотоциклісти та бойовий порядок ворога розбили артилерісти і пілоти дронів. Наздогнали й тих, хто намагався сховатися в посадці. Тим часом в Хартії вже подбали, щоб бійці на передовій на Великдень були з частуванням. На позиції святковий хліб доправили дрони «Вампір». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтерподробиці, Марафон, Єдині новини.